Майже в кожному зі своїх відео я розповідаю про один із мікронутрієнтів, який потрібен всім на постійній основі. Я про це наголошую. І сьогодні вирішила записати окреме відео про цей мікронутрієнт, і мова піде про магній. Роль магнію в нашому організмі є колосальна. Магній приймає участь більше ніж в 300 біохімічних реакціях. А магній, як я зазначила, потрібен всім на щоденній основі, тому що дефіцит магнію є один з найрозповсюдженіших дефіцитів серед моїх клієнтів, а також, як ми можемо побачити з багатьох досліджень. Тож сьогодні поговоримо про те, кому найбільше потрібен цей магній, незважаючи на те, що я зазначила, що на постійній основі потрібно приймати всім, але все одно є такі категорії людей, яким магній от просто must have повинен бути на щоденній саплементації. Також поговоримо про дозировки, про час доби, коли краще приймати магній, і особливо хочу наголосити увагу про вибір форми магнію, бо це дуже і дуже важливо. І я бачу, що вибір саме форми магнію, правильної форми, є найбільшою помилкою серед людей, які обирають магній самостійно. Тож, друзі, привіт! З вами Anna Ivanchenko, я дипломована нутриціологиня, спеціалістка з аюрведи, а також менторка для твого щасливого і здорового життя. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не зволікайте, підписуйтеся. Давайте розвиватися та розвивати україномовний контент разом. Без магнію наше тіло, наш організм не може функціонувати повноцінно. Магній приймає участь у синтезі енергії, він допомагає розслаблюватись нашим м'язам, особливо він класно допомагає розслабитись серцевому м'язу. Так, магній приймає участь і в цьому процесі. А він заспокоює нашу нервову систему, особливо якщо ти знаходишся в постійному стресі, в тебе безсоння, навіть при панічних атаках магній тобі допоможе. Магній допомагає нормалізувати артеріальний тиск. Також він покращує перистальтику кишківника. Тобто, якщо турбують закрепи, то одна форма з магнію тобі допоможе вирішити цю проблему. Також магній, він підвищує чутливість до інсуліну. Це дуже класно працює, якщо в тебе є полікістоз яєчників, при інсулінорезистентності, при проблемах і захворювання щитоподібної залози та ще при декількох інших захворюваннях. Магній зменшує ризик тромбоутворення і покращує роботу серця. Якщо дуже просто, то без магнію наш організм повноцінно не функціонує, а знаходиться в постійному режимі виживання. А нам цього не потрібно. Ми хочемо жити, квітнути і насолоджуватись життям. Дуже важко помітити дефіцит магнію одразу, але симптоми будуть. І ми про це зараз поговоримо. Тож, найяскравіший симптом, який вказує на те, що в тебе є дефіцит магнію, це те, що будуть судоми в литках, особливо в нічний час. Також, коли в тебе посіпується око. Але якщо ти мама або папа підлітка, і в тебе від сото-п'ятсотого разу вже починається тікати око від того, що підліток закатує свої прекрасні очі, то приймати внутрішньо магній тобі не допоможе. Будемо ще приймати магнієві ванни, а для цього напиши мені в коментарях, і я розповім тобі схему, яка допоможе поборотися зі стресом. Один з таких теж яскравих симптомів – це проблеми зі сном, безсоння. Тобто це свідчить про те, що організм перебуває в дефіциті по цьому мікронутрієнту. Ти погано переносиш стрес, в тебе є закрепи, вздуття, тобто проблеми з кишківником. Також це свідчить про проблеми з магнієм, з дефіцитом магнію. Коли в тебе на постійній основі є відчуття тривоги, і це не залежить від того, що є повітряна тривога і тобі треба бігти в бомбосховище, на постійній основі є якась тривожність, то це також один з симптомів, який свідчить про дефіцит магнію. А ще, якщо тебе тягне на шоколад, то ти не солодкоїжка, а в тобі в організмі просто не вистачає магнію. Рекомендована добова доза магнію в середньому складає 400 мг. Але ця доза залежить від віку, від статі, від твоєї фізичної активності, від стану твого емоційного та також від ментального стану. Тобто коливається від 350 до 470, але це така дозіровка, коли в тебе нема дефіциту. Але якщо є дефіцит, то ця дозировка збільшується. Тобто ми можемо сказати, що це є базові цифри. Якщо ти активно займаєшся спортом, як я зазначила, перебуваєш в постійному стресі, в тебе є один з тих симптомів, які я перелікувала вище, то ця доза буде збільшуватися.
Дуже часто, на жаль, магній ми не можемо перекрити одним харчуванням. Тобто, якщо в тебе нема дефіциту, ми можемо збалансувати раціон таким чином, що ти будеш отримувати протягом дня свою добову норму. Але якщо в тебе є критичні такі симптоми, які вказують на дефіцит, то однією їжею ми тут не справимось. Але, як я завжди зазначаю, що саплементи, саплементація, тобто БАДи, вони як милиці. За допомогою саплементів ми можемо підняти рівень магнію, а вже потім коригувати це продуктами на нашій тарілці. Чому ми не можемо покрити лише цю дозу добову лише продуктами харчування? Я в одному зі своїх відео також розповідала про те, що продукти сьогодні вони не містять стільки макро-мікронутрієнтів, скільки вони містили 20-30 років тому, тому що наші ґрунти вони виснажені. Дуже багато в землю додається хімікатів. Так само при вирощуванні того ж самого насіння для стимуляції росту хімікати додаються. Тому, на жаль, продукти на сьогодні не будуть працювати в повній мірі. Якщо ти так само вживаєш багато кави, якщо присутній алкоголь, то так само це буде зменшувати всасування магнію, який буде потрапляти до тебе в організм з продуктів харчування. Якщо ти полюбляєш сидіти на якихось дієтах, зменшуєш свій добовий калораж, то так само це буде зменшувати всмоктування і засвоєння магнія, навіть якщо в тебе буде на тарілці протягом дня 600 і 800 мг того магнію, так? Але за рахунок того, що організм виснажений дієтами і недостатності калоражу добового, то ти не будеш отримувати все те, що потрібно тобі з продуктів. Ще хочу зробити такий акцент на тому, що я бачу серед своїх клієнтів та серед своїх знайомих, які купляють ці саплементи магнію, навіть якщо обирається форма правильно. Але неправильно вживання відбувається саме цих пігулок, того що приймається одна пігулка на день. Але на баночці зазначено магній, наприклад, гліцинат 350 мг. І людина думає, що вона вживає 350 мг цього магнію з однієї капсули. Але це є найбільша помилка. Зазвичай, не зазвичай, а це константа, на кожній баночці, на кожній упаковці ви можете прочитати склад тієї або іншої пігулки, і ви побачите, що ті 350 мг магнію міститься в трьох капсулах. Подекуди навіть 350 мг магнія може міститися в 6 капсулах. Тобто Будьте уважними, досліджуйте, аналізуйте і вивчайте інформацію на баночках або на упаковках, що ви купляєте. Тому що просто приймаючи одну капсулу, вона вас не спасе, не врятує і навіть не допоможе відновити добовий рівень цього магнію. А от зараз я хочу розповісти вам про форми магнію, бо вибір форми – це найголовніше. Форм магнію багато, але яка ж форма підійде саме тобі? Я хочу почати з найкращої форми для нашої нервової системи, того що ми сьогодні перебуваємо всі в колосальному стресі. Це в нас як перманентний такий стан, але ми можемо собі допомогти. Найкраща форма для нервової системи буде магній гліцинат. Ця форма магнію має заспокійливий ефект, вона допомагає розслабитись, покращує сон, нормалізує тиск і взагалі, як я кажу, найкраща форма для нервової системи. Якщо в тебе є проблеми з кишківником, в тебе є здуття, закрепи, то тоді тобі підійде така форма магнію, як цитрат. Є єдина форма магнію, яка проникає безпосередньо в клітини нашого мозку, покращує роботу, покращує когнітивні функції нашого мозку, і це буде форма магнію треонат або L-треонат, що називається. Ви можете побачити надпис на баночці або на упаковці L-треонат. Так само, як і гліцинат, ця форма магнію зменшує тривожність, але вона дуже класно працює з когнитивними функціями нашого мозку. Магній треонат, він допомагає позбутись такої легкої забудькуватості. Якщо в тебе є такий стан, як туман в голові, то саме ця форма магнію підійде тобі якнайкраще. Магній таурат – це найкраща форма магнію, яка працює класно з нашою серцевою системою. Ця форма рекомендується при тахікардії, гіпертонії, а також, як взагалі всі форми магнію, вони мають більшу або меншу таку заспокійливу форму. Але магній саме таурат, він працює класно з серцево-судинною системою. Найкраща форма для боротьби з хронічним стресом та втомою буде форма малату. Форма малат, вона рекомендується при м'язовій втомі, при низькому рівні енергії, а також при хронічній втомі. А от магній оксид я не рекомендую, тому що це найгірша форма для засвоєння нашим організмом. Після прийому саме цієї форми ви можете навпаки відчути вздуття в кишківнику, роздратування. Тому краще обрати ті форми магнію, які я перелічила трошки вище. А як же правильно приймати магній?
Як і будь-яку добавку, тобто ми бачимо, що біологічно активна добавка – це є добавка до їжі. Ми не можемо замінити добавками наш добовий раціон або приймати на серце. Так, є деякі БАДи, які ми можемо приймати на серце, але це зовсім не буде мова про магній. Тому магній гліцинат для нервової системи, для сну та магній цитрат для кишківника треба приймати, краще приймати ввечері, після вечері перед сном, десь за 2 години. А всі інші форми краще приймати в першій половині дня. Найкраще приймати можемо рознести, якщо ви перебуваєте в великому дефіциті і вам потрібно вживати, наприклад, 800 мг цього мікронутрієнту, то половину краще прийняти після сніданку, а другу половину краще прийняти після обіду. Також для найкращого засвоєння магнію я рекомендую додати також вітамін В6. І ще, дуже головне, ніколи не приймайте магній разом з кальцієм. Це два таких конкуренти по засвоєнню, і ви не отримуєте користі від застосування тієї капсули, в якій знаходиться і магній, і кальцій, тому не буде користі зовсім. І ще класний такий момент, якщо мова пішла за кальцій, то ви знаєте, що коли є проблеми з зубами, радять звернути увагу на рівень кальція в організмі. Але я хочу зазначити, що перед тим, як поповнювати організм кальцієм при проблемах з зубами, коли є крихкість зубів, коли є карієс, необхідно спочатку відновити рівень магнію. І вже коли буде рівень магнію достатній, тоді вже ми можемо ввести саплементацію кальцієм. Але інколи навіть бувають такі моменти, коли ви вже вирівняли рівень магнію і кальцій вже не потрібен. Кому особливо важливий прийом магнію? Магній можуть приймати будь-які вікові категорії, але літні люди і люди, які перебувають в постійному стресі, вагітні, якщо є симптоми, які вказують на ПМС, якщо є інсулінорезистентність, тобто це у нас є діагностований, я повторюю, діагностований діабет другого або першого типів, коли є надмірна тяга до солодкого, гормональні порушення і тим людям, хто полюбляє пити велику кількість кави, чаю і алкоголю. Ці категорії людей, яким постійно необхідно приймати магній в правильній формі. Якщо ви впізнали в собі один або декілька симптомів, які я перерахувала вище в цьому відео, то не зневажайте.
Звертайтеся до спеціаліста, підбирайте правильну форму магнію, тому що такі легкі і прості дії, вони дуже полегшують життя кожному з нас. Дуже прошу вас поставити вподобайку цьому відео, якщо ви дізналися щось нове. Не забудьте підписатися на канал. Дуже багато, на жаль, глядачів, які дивляться мої відео, не є моїми підписниками. Тому я запрошую вас стати саме підписниками і коментуйте відео, поширюйте його серед своїх друзів, знайомих. І до зустрічі в нових відео. Ваша Аня.